Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в студії Леонід Антонюк. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яку організацію ви представляєте і які ваші основні напрямки роботи?
Я представляю волонтерське об'єднання «Стройбат», яке займається ремонтними роботами в оселях бійців теперішніх і демобілізованих Збройних сил України.
Де саме зосереджена ваша основна частина роботи?
Основна частина нашої роботи зосереджена в місті Києві і в передмістях Києва, таких містах-супутниках, як Бориспіль, Ірпінь, Буча, Бровари. От, ну, наразі ми дісталися й до Умані.
Скільки років уже працює організація і скільком ви допомогли?
Перелічити кількість наших партнерів, тепер вже можна сказати, друзів, яким ми допомогли, я не можу, оскільки допомога вона різна. Деякі об'єкти ми робили від початку до кінця, деякі допомагали матеріалами. От, ну, вже за два десятка десь буде.
Хто входив в вашу організацію і чому виникла ідея створення?
Взагалі сама ідея виникла в зв'язку з тим, що, власне кажучи, коли людина повертається з війни, виникає така ситуація, що там рік немає бійця вдома і рік нічого вдома не робиться. Коли боєць повертається додому, йому хочеться мати якісь комфортні умови, вони не завжди такі. Ніхто не допомагає сім'ям бійців, поки їх немає вдома. А коли боєць повертається з травмами, то навіть сам він не може вирішити своїх проблем. Так, як то кажеться, сім'я чекає, от повернеться там батько, син, брат, він все зробить. А він, буває, повертається з пораненнями або взагалі не повертається. Буває таке, бо були у нас такі випадки, що до нас зверталися сім'ї загиблих. От. І тоді ми приходимо на допомогу і хоч якось допомагаємо, робимо те, що від нас залежне, те, що ми можемо робити, те, що ми вміємо робити, ми наводимо лад в їхніх домівках. В прямому значенні цього слова ми робимо їм ремонт і створюємо комфортні умови проживання.
Скільки чоловік у вашій команді?
Постійний кістяк – це 3 особи. От, ну, якщо рахувати людей, які приходять нам на допомогу, ну, команда дуже велика, це теж близько 20 чоловік. В основному нам допомагають небайдужі громадяни. В когось є можливість допомогти фінансово, в когось є можливість дістати якісь будівельні матеріали, в когось залишились будівельні матеріали після закінченого ремонту в себе вдома.
Ми співпрацюємо з будівельними компаніями і виробниками будівельних матеріалів, які нам або пропонують дуже лояльні, хороші ціни на будівельні матеріали, або дають їх безкоштовно. От, в роботі, в самій, безпосередньо в робочому процесі нам велику допомогу виявляють, допомагають нам бійці-атошники демобілізовані. З одного боку, це терапія, тому що ти допомагаєш, ти продовжуєш свою роботу, ти працюєш на благо вітчизни. Ну, от, з іншого боку, мотивована людина, яка знає, для чого вона це робить, вона робить це для такого ж самого бійця, який вчора прикривав йому спину. І люди, до речі, навіть самі звичайні громадяни України, коли нам приходить дзвіночок і людина каже: я готова вам дати 10 літрів бензину, у мене є там талончик на ваші потреби, бо ви ж їздите там з об'єкта на об'єкт, з магазина на об'єкт. Вам потрібно? Так, нам потрібно. Ми дуже вдячні таким людям, які чим можуть, тим допомагають моїм побратимам, тому що я сам боєць і тільки вже рік як демобілізований.
Як вони дізнаються про вашу організацію?
У нас є сторіночка у Фейсбуку, називається «Стройбат», волонтерське об'єднання «Стройбат». Ласкаво просимо, заходьте. Там є багато інформації про нашу діяльність. І будемо раді, якщо ви теж долучитесь до роботи, яку робимо ми.
Наразі який об'єкт ви будете працювати? Де будете працювати?
Зараз на даний момент до нас звернулися люди, які сказали, що є боєць, який потребує нашої допомоги. Це в селищі Вікторівка Маньківського району, боєць Карачун Олександр, який має важкі поранення. І, власне кажучи, він повернувся додому, він майже не пересувається сам, він осліп. Навіть та кімната, в якій він живе, вона потребує ремонту. Там потрібно зробити стелю, там потрібно зробити стіни. Він заслужив на те, щоб жити в нормальних умовах. От, і ми зараз намагаємося допомогти йому, і ми допоможемо йому. І, власне кажучи, тому ми дісталися сюди, до передмість Умані, розширили свою географію, щоб допомогти конкретно цьому бійцю, Карачуну Олександру. На даний момент для того, щоб зробити ремонт в оселі Олександра, нам необхідно мати мішків десь 20 цементу, нам потрібен гіпсокартон на стелю. От. А саме головне, нам потрібні люди, які могли б допомогти нам в цьому питанні і В зв'язку з тим, що географія наша, ну, це більш передмістя Києва, організувати робочий процес тут, під Уманню, нам складно. Тому ми шукаємо однодумців, які б могли б зробити ремонт в оселі Олександра. Зі свого боку, ми допоможемо матеріалами. Якщо буде можливість дістати ці матеріали безпосередньо тут, на місці, в Умані, було б взагалі чудово. І ми звертаємось до телеглядачів, хто може надати допомогу бійцю, йому і його родині, от, хто може допомогти матеріалами, чи, можливо, навіть матеріально, от, і хто може взяти і виокремити там кілька днів свого життя на те, щоб покращити подальше життя людини, яка віддала своє здоров'я, захищаючи Україну. Дуже просимо звертатися за телефонами, які ви бачите на своїх екранах. І ми зможемо разом допомогти цій людині, людині з великої літери.
Дякую вам, Леонід. Успіхів у вашій благородній справі. А я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в студії був Леонід Антонюк, представник волонтерської групи «Стройбат», яка надає будівельні послуги бійцям АТО та родинам загиблих. Дякую вам за розмову. До нових зустрічей.
Дякую вам. На все добре.